Всім привіт! Сьогодні приготуємо натурально яблучно-виноградний сік без жодних соковижималок. У нас є ось такі ароматні яблука та чудовий свіжий виноград. Нарізаємо яблука на шматочки, щоб зручно було їх завантажити у діжку. Та відриваємо виноградинки від грони. Тепер перекладаємо наші яблука з виноградом у наш мішечок. Тепер наш мішечок перекладаємо у діжку. І відправляємо діжечку на наш маслопрес. Він працює під гідравлікою, зверху вниз тисне поршень, і сік витікає прямо з діжки. Дивіться, який чистий та прозорий сік виходить, жодних домішок, лише натуральний смак яблука. М-м. Дуже свіжий і солодкуватий. Повірте, такий сік неможливо порівняти з магазинним. От і все. Кілька хвилин і маємо справжній яблучний фреш.